Привіт, народ, привіт вам, друзі! Ми всі зібрались в цьому крузі, щоб вас зі святом припи- привітати і про пожежну вам безпеку розказати. Всіх у цій залі вітаємо щиро! Зичимо щастя, здоров'я і миру! Хай вам вогонь буде вірним слугою, хай не загрожує лихом бідою, хай не палають пожежі ніколи ні в ваших домівках, ні в лісі, ні в полі. Щоб не доводилось людям ніколи чути сигнали пожежних машин, ми створили в дитячому колі юних пожежників дружний загін!
Щоб пожежі не зазнати, треба правила вивчати і у будні, і у свято їх виконувати завжди.
Треба добре пам'ятати і дорослим, і малятам. Приведе маленька іскра до великої біди. Пожежа – це нещастя і біда, і з нею не жартують, і не хваляться, і не завжди допоможе вода, поки тут пожежники не з'являться. Пожежники ми вправні, ми всі рятівники, нас командир завзятий, вперед веде завжди. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, команда вогнеборців, команда хоч куди. Сміливі ми є хлопці, і ми кмітливі, немає більш хоробрих, таких як ми ніде. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, команда вогнеборців, команда хоч куди. Відчуєм ліс шкоди, ми жадні
Вогні і завжди ми зарадим пожежі і біді. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, команда вогнеборців, команда хоч куди. Вогнем ми завжди зброї, ми служба хоч куди. Про нас повинні знати дорослі і малі. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ми, команда вогнеборців, команда хоч куди.
Ми, діти, повинні вміти та знати, як допомогу собі викликати. Пожежа, вогонь, як ти вдома один, швиденько дзвони, викликай сто один. Адресу назви, що горить і як звати. Пожежників треба тоді нам гукати. Пам'ятати, дітлахи, сірники не іграшки. Всі, хто грається з вогнем, не уникнути проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити, щоб біди не наловити. Як не хочеш мати клопіт і великі збитки, виключай, як ідеш із дому, електричну плитку. Увімкнені газ чи казку залишати вам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Щоб вогонь
Не привів.
не привів до біди й халеп. Треба добре знати всі правила безпеки.
Всі два знаки, як брати, подивись уважно ти. Перший знак дивись, сірник вогонь відкритий. Там, де другий знак висить, заборонено курить. Це повинні знати і дорослі діти. Попереджувальний знак треба дуже добре знати. Подивись і пам'ятай його віднині. Де встановлено його, не розпалюй там вогонь, бо там Є займисті речовини. Ось іще один лісник попереджує усіх, може вибух статись, будьте обережні. Ну а ці підкажуть всім, шлях залишити свій дім, якщо в ньому раптом спалахне пожежа. Ну а ці підкажуть всім, шлях залишити свій дім, якщо в ньому раптом спалахне пожежа.
Пустощі з вогнем пам'ятаємо завжди, можуть привести нас до великої біди. Від пожежі, щоб усіх зберегти, правила ми вивчили я і ти. Хай кожен день яскраво сонце сяє, в роботі вам удачі рясних, ситуації надзвичайні хай вас обминають і не наступають на ваш рідний поріг.
Ми пожежники майбутні, шлем привіт усім присутнім. Ви про нас не забувайте, коли треба, викликайте.
Сьогодні ось тут, у великій цій залі, ми бажаємо вам, щоб пожежі згасали, і тоді у руках буде птаха надія, бо пожежні вже увійшли в наші мрії. Червоний вогник хай згасає назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Ой, щохвилини, навіть кожної миті, про безпеку ми думаємо всі. Сьогодні ось тут, у великій цій залі, запевняємо вас, що ми будемо слухняні і відважними теж, стане ваша надія, бо пожежником став, це і є наша мрія. Червоний вогник хай згасає.
Назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Бо щохвилини, навіть кожної миті, про безпеку ми думаємо всі. Червоний вогник хай згасає назавжди, а вогонь лиш палає у душі твоїй. Бо щохвилини, навіть кожної миті, про безпеку ми думаємо всі. Про безпеку ми думаємо всі. Про безпеку ми думаємо всі.
Рятівники, наші вихованці приві- приготували ось такі невеличкі для вас подаруночки на згадку про наше сонечко. Ми щиро вам дякую за вашу співпрацю, що ви завжди на кожен наш клич, на кожен наш захід ви відгукуєтеся. Щиро вам дякую, наснаги вам! І нехай в нашій країні буде мир, спокій, і щоб вам ніколи не приходилося вночі, вдень вставати по цій х- тривозі, щоб не залишали ви ніколи свої родини у такий тривожний час. Здоров'я вам ще раз і щиро дякуємо і низький доземний вам поклін.
Ні, ні, тим, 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 що в формі.
Надія Василівна, от сюди, будь ласка.
Перебий, ході, бо ми Іване, тим, що в формі.